Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І сьогодні зробимо такий коротесенький відеоогляд на тракторець з кабіною на майданчику в місті Рівне, а саме на Kubota G L двісті шістдесят. двадцятишестисильний та на повному приводі. Має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літрів. Шини в нас тут Bridgestone, задні мають дуже чудовий стан, гарні карби, розмір в них одинадцять і два на двадцять чотири, а розмір передніх шин сім на шістнадцять. Розмір передньої колії сто тринадцять сантиметрів у вузькому положенні та можна збільшити до ста двадцяти п'яти. А розмір задньої колії сто шість сантиметрів по центрах, але перекинувши колеса місцями, її розмір сягатиме до ста двадцяти шести сантиметрів. Та давайте подивимося, що в нас тут всередині. Коробка передач U-Shift на вісім швидкостей, повишені, понижені передачі. По праву сторону, як зазвичай, управління задньою трьохточковою навіскою, знизу вімкнення переднього моста та оберт на місці, ей ді режим та блокування диференціалу. Вал відбору потужності на чотири швидкості вперед та одну назад, важіль для регулювання кермової колонки. Тут в нас реверс, ручний газ, пам'ять задньої навіски, напрацювання дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять мотогодин, присутній гідропідсилювач керма, магнітофон, пічка та кондиціонер. Укомплектований цей красень ґрунтофрезою, в якої робоча ширина сто сорок сантиметрів, трикутником для швидкоз'єму та боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези. Рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, вага його складає тонна триста десять, а вартість такого неймовірного комплекту десять тисяч сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж бажаєте його придбати або дізнатись більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!